Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про психотерапію. Я хочу вам розповісти про свій невдалий досвід, поки що лише перший, візиту до психотерапевта. Можливо, прям, знаєте, сказати так, що він супер невдалий, це така гучна назва саме для відео, але хочу вам розповісти про те, ну, що мені не сподобалося, і взагалі насправді дійсно я якось зараз переосмислюю усю, всю цю тему психотерапії, психології, я цим завжди дуже цікавився, і зараз я приходжу до висновку, що, можливо, взагалі і не треба звертатися до спеціаліста, якщо ти вважаєш, що, в принципі, можеш впоратися і сам. Я насправді думав, що сам я не можу впоратися, тому, в принципі, до нього і звернувся, але давайте по порядку почнемо. Я взагалі собі виписував в блокнот спеціально для цієї психотерапевтки, виписував сім пунктів того, що мене собі турбує, питання, з якими я прийшов до неї, які я хочу вирішити. І на першому місці там був межовий розлад особистості, який я в собі підозрюю. Тобто я розумію, що я там не можу собі сам поставити діагноз, основовуясь лише на відео з Ютуба, але, ну, чесно кажучи, після розмови з цією психотерапевткою, мені здається, що я більш компетентний в цьому питанні, ніж якісь інші, насправді, спеціалісти. Коротше, межовий розлад особистості. Щоб вам яскраво показати при, приклад з життя, в чому це виявляється, коротенька історія. Отже, пару днів назад я вийшов на вулицю ввечері, вирішив, що все, в мене гарний настрій, хочу погуляти. Телефоную я подрузі Кристині і кажу їй, типу, я хочу гуляти, що ти зараз робиш? Вона в той момент сиділа в ресторані з подругами і сказала, що блін, ну ми тут типу з дівчатами, давай я зараз тобі зателефоную через п'ятнадцять хвилин і скажу точно, чи зможу я типу з тобою там разом провести час, щоб ти, наприклад, до нас прийшов. Тому що там, не знаю, ну, мабуть, в них там була своя тусовка, ви розумієте. Але ж мені срочно треба все, треба гуляти. І значить, а, проходить вже десять-п'ятнадцять хвилин, а Христина мені не телефонує. І в цей момент, коли вона мені не телефонує цілих десять хвилин, в мене підіймається буря емоцій, дуже-дуже негативних. Типу, я, як вона так може мені не відповідати, вона мене не поважає, як вона мене бісить. Тобто вона становиться в той момент для мене самою поганою людиною у світі.
І я на емоціях, в мене завжди так трапляється, мені хочеться щось зробити, якось помститися, якось дати зрозуміти, що зі мною так не можна вести. І я виріш-, вирішую, значить, видалити з нею там діалог. Я завжди, в мене це один з наголов-, найголовніших моїх таких симптомів і особливостей. Я завжди, завжди видаляю з усіма діалоги, якщо якось в нас спілкування йде не так, як я цього хочу. І, значить, проходить там, не знаю, десь хвилин п'ятнадцять, і я йду, вже виходжу на станції там інші метро, не там, де Христина знаходиться, і вирішую, що візьму каву і прогуляюся сам. І що ви думаєте? Коли я беру каву вже, йду гуляти, виходжу з кав'ярні, мен-, мені телефонує Христ-, Кристина і каже, типу, ну що ти там, давай підходь до нас, ми там знаходимося на Воздвіженці у Києві. І в цей момент одразу все, в мене ось ця, знаєте, весь негатив спадає миттєво. І для мене Хри-, Кристина просто найкраща моя подруга, найкраща людина у світі, і, звісно, я біжу вже до неї гуляти, проводити разом час. Коротше, знаєте, ось це з крайності в крайність. Ось тому я підозрюю, підозрюю в собі П Р Л. До речі, цю історію я розповів психотерапевтці на першому візиті і останньому. І вона сказала, що я нарцис. Це, до речі, так дивно було з її боку. Ем, ну, вона не ставила діагноз, але навіть припускати, робити таке припущення що, щодо того, що я нарцис, е, і зробивши висновок лише на основі однієї історії, а їх насправді багато. Тобто, ну, я вважаю себе, ну, можливо, нарциси також себе так вважають, я вважаю себе гарним другом, в принципі, емпатичною дуже людиною. В мене немає симптоматики нарциса, правда. Ось, е, тому я не розумію, навіщо ця психотерапевт це припустила. Е, цю психотерапевтку, боже, таке відчуття, що я засираю ось, ось все це відео, цю психотерапевтку, ні. Я насправді, друзі, хочу вас запитати, як взагалі ось у вас справи, там, можливо, у вас якийсь був корисний або навпаки некорисний досвід з психотерапевтом. Це відео більше як звернення до вас, до моїх підписників, щоб отримати якийсь фідбек, якусь пораду, тому що, наприклад, З Христиною ми потім спілкувалися ось на... Я їй розповідав всю цю історію, як мені не сподобався сеанс з психотерапевтом. До речі, я вам взагалі розповів, чому він мені сподобався. Зараз про це розповім. І ми з Христиною припустили, що взагалі, ем, ну, можливо, можна впоратися як самоаналізом, навіть це буде більш ефективно. Тобто, наприклад, я е, дійсно цікавлюся темою психології, я обожнюю Карла Густава Юнга, навіть вивчав його в університеті. Я, я за... Господи, я вчився на культуролога, і я пам'ятаю, нас, нам говорили про фрейдизм, про юнгіанство. Тобто, наскільки я розумію, що Фрейд, що Юнг – це такі, знаєте, батьки-заснователі психотерапії. Мені подобається, ну, більше, до речі, мені подобається Юнг. Дуже він мені подобається. Багато зараз відео дивлюся. До речі, одне відео, з яких я був просто під враженням, це відео про секс, тобто концепція сексу у Юнга. Юнг взагалі до поняття сексу, сексуальності, ну, в його концепції немає нічого спільного між поглядами Фрейда, наприклад. Фрейд все відносив до тілесності, до фізичної цієї, цієї сексуальності, а по Юнгу секс – це більш про якісь безсознательні, підсвідомі, так, ось мотиви людини і більше про, ну, підсвідомі думки, скажімо так. Там немає нічого практично спільного з уявленням сексу у, ну, як, в принципі, всі люди його сприймають. Коротше, що мені не сподобалося в психотерапевтці цій? А, її мені порекомендувала подруга моя, одна з найкращих. Це, до речі, також була причина, чому я все-таки обрав її. Було це все по, по телеграму, по відео. І дивіться, перший момент, який мені не сподобався. Значить, я цій, цій психотерапевтці, ну, роблю ось цей перелік, я вам казав, сім пунктів, з якими питаннями я звернувся. І окрім підозри на П Р Л, в мене була місофонія. Наряду з іпохондрією ще, але ось я сказав, типу, їй там термін місофонія. І вона така, типу, що-що? <laughs> Типу, що це таке? І мене це так насторожило трішки. Ну, я розумію, що, можливо, не всі люди повинні володіти такими, такою термінологією. Хто не знає, місофонія – це не Ну, не, коли мені важко сприймати певні звуки, певні звуки. Тобто місо – це, ви розумієте, від латині там щось зі звуком зв'язане, тобто мені важко, я не можу дивитися на людей, коли вони їдять, і не можу це слухати. Ось так. І вона не знала цей термін. І я б, знаєте, я б зрозумів би, якщо там just regular person не знає це слово, але ну, все-таки лікар, психотерапевт, психолог і психіатр зі стажем, здається, двадцять років, ну, мені здається, можна було щось таке, знаєте, розуміти. І, в принципі, як я роблю висновок, якщо вона не знає, що це таке, то, звісно, вона і не знає, як з цим працювати. Тобто це вже один такий камінчик в її бік, що вона, ну, особисто в моєму випадку, не зможе мені допомогти. Потім там достатньо було багато, як мені здалося, відсилки до якоїсь езотерики, ось цієї всієї історії. Потім я подивився, чесно кажучи, ще TikTok цього лікаря, і, і там дійсно було, знаєте, ну, не викатування яйцем якоїсь там проблеми, але мені здалося, що там більш якесь таке все метафорично, магічно, ось таке все. А мені здається, що в моєму випадку, ну, я справді, на жаль, я вважаю, що в мене важкий випадок, і я зараз навіть не про П Р Л, а про травми, які в мене були в дитинстві, і ці травми були не лише психологічного характеру, але і фізичного. І я навіть зараз кажу не про якесь там домашнє насилля, не про це. Ось. І я хочу дізнатися, як це могло на мене вплинути, і як... Ну, я розумію, що, ось знаєте, я про це вже розповідав, мені здається, що в мене не та прошивка. Тобто, знаєте, як на айфоні iOS, то таку аналогію можна провести з межовим розладом особистості. Це коли людина, вона просто сприймає світ, сприймає людей і сприймає особисто себе не дуже по-здоровому, не так, як треба, не дуже корисно це для самої людини. І я впевнений, що це наслідки психотравм з дитинства, і мені хочеться з цим розібратися, мені хочеться, знаєте, вибудовувати здорові, нормальні стосунки з друзями, в колективі на роботі. І в особистому житті. Це насправді дуже впливає, ось ця моя підозра на П Р Л. Просто, наприклад, на роботі П Р Л, щоб ви розуміли, може проявлятися там... Скільки б, господі, якщо б ви знали, скільки разів я сварився і звільнявся з різних там компаній, і сварився я особисто з керівниками, тобто з директорами, де й не лише з ними. Коротше, знаєте, просто я зараз розумію, що я там неправильно сприймав а, їх критику. Я це сприймав дуже близько до серця. Знову ж таки, коли вони, мені, мені вони, наприклад, робили якесь зауваження, я ось як і в випадку з Христиною, сприймав це на особистий рахунок, і мені вони здавалися все, я ненавиджу тебе, як ти смієш ось мене не поважати, так зі мною спілкуватися. І мені здавалося, що лише зі мною вони ось так спілкуються. Але насправді, я думаю, це була, в принципі, нормальна історія. Отже, вони так спілкувалися, мені здається, з усіма співробітниками. Але, ну, мені здавалося на той момент, що, що саме зі мною вони погано поводяться. І я, звісно, їм відповідав, сварився, взагалі, знаєте, не відчував субординації якоїсь. Тому зараз я не знаю, що робити, як шукати, не шукати психотерапевта. До речі, хотів сказати щодо того, як взагалі знайти психотерапевта. Можливо, ви мені порадите. Я шукав особисто на, в додатку Mindly, і, чесно кажучи, я вам не рекомендую додаток Mindly. Можливо, до мене колись звернеться цей додаток, і я зміню свою думку. В Mindly, по-перше, там дуже дивні фільтри, там незручно шукати спеціаліста. Тобто, я не знаю, як вам це пояснити. По-друге, там дуже високі ціни, але я розумію, що, в принципі, вони всі беруть багато грошей, дуже багато. Я, до речі, так, знаєте, ось я з нею спілкувався, я заплатив півтори тисячі гривень, це за перший сеанс, типу як пробний. А, а наступні сеанси повинні були бути дві тисячі, і вже з червня, вже через місяць, дві п'ятсот. Особисто для мене це великі гроші. Я розумію, що, можливо, для когось ні. Але, ну, людина встановлює таку ціну, і я вважаю, що ця ціна не маленька. Кажу зараз за себе. п'ятдесят хвилин триває сеанс, щоб ви розуміли. І ну, я взагалі не отримав, не знаю, можливо, в мене були завищені очікування. Але я не отримав, не знаю, того, чого хотів. До речі, хотів ще сказати, що лікар дуже якось повільно розмовляла, тобто якась манера е, спілкування була ось така. Тобто зараз ми з вами розберемо це питання дуже, дуже повільно.
Ось так вона розмовляла, і просто коли вона розмовляє, я дивлюсь просто на е, годину і думаю, блядь, в мене ж гроші капають. Коротше, ну, знаєте, з більшою користю, мені здається, можна було б заплатити своїм друзям і змусити їх мене слухати. Але ж просто в чому, до речі, суть? Мені потрібно не виговоритися, мені потрібно не виплакатися, а мені, я вважаю, треба професійна думка, професійний погляд, професійні питання, на які я буду відповідати і сам прийду до якихось класних інсайтів. Мені потрібен професіонал. І зараз для мене професіоналізм, досвід – це єдиний і головний критерій у пошуку психотерапевта. А, до речі, я думав, що хочу лише жінку-психотерапевта. Зараз я розумію, що в принципі можу розглянути і чоловіків. Тому що все-таки, як ви бачите, жінки – це не, не факт, що буде класний спеціаліст. Ось так. А, поки, поки я не спішу. Не спішу шукати психотерапевта, і, чесно кажучи, навіть і не знаю, де його знайти. Ось в цьому Mindly ніхто мені не сподобався за ту ціну, там я ввів фільтр до двох тисяч гривень, ніхто мені не сподобався, якісь усі там молоді. І я тепер, до речі, дуже так ретельно читаю, що про себе, наприклад, в цьому Mindly пише спеціаліст. І чесно, ну, наприклад, коли там він пише, що він там, я не знаю, в університеті здобув перше місце на якомусь конкурсі, це, ну, нахуя це таке писати? Ну, для мене це не критерій. Для мене те, як виражаю свою думку і що конкретно робить людина, лікар, ось для мене це важливо. До речі, треба ще розуміти у пошуку психотерапевта, типу, в якій навіть методиці він працює. Тому що я, наскільки знаю, при межовому розладі особистості треба працювати в когнітивно-поведінковій терапії, ось таким чином. Ось так. Тому, не знаю, я розумію, що в мене випадок насправді достатньо складний і хочеться, знаєте, більш конструктивно, чітко, без, без езотерики, без магії, чітко підійти до якось оцього все-таки лікування психоемоційного. Або, або, або можливо, слухайте, можливо, психотерапевти – це насправді великий такий розвод і ось самопсихоаналіз, тобто коли я сам Дивлюсь відео на Ютубі, роботи, наприклад, слухаю. Мені насправді ось читати я просто не люблю, я не знаю. Мені краще сприймати інформацію або візуально, або на слух. Ну, візуально це читати, мабуть, також. <laughs> Коротше, читати я не люблю. А ось відео на Ютубі я слухаю, слухаю роботи, думки, які викладав, ось, наприклад, Карл Густав Юнг. Мені дуже це цікаво. Насправді, в університеті, коли ми це вивчали, я е, не розумію, чому нам не пояснили, наскільки це важливо, наскільки це дійсно впливає ось прям напряму на наше життя. Тоді мені здавалося, що це якась маячня е, скучна, нецікава. А зараз, ну, можливо, я виріс і ось так. Коротше, друзі, будь ласка, порадьте мені, де знайти, де шукати спеціаліста гарного. Можливо, хтось поділиться, до речі, контактом людини, яка працює саме з психотравмами, працює з П Р Л, працює в когнітивно-поведінковій терапії, працює ось саме, знаєте, з якимись фобіями, типу іпохондрія, місофонія. Я був би вам вдячний. Е, і ціна, до речі, бажано до двох тисяч гривень. <laughs> Знаєте, раніше мені здавалося, що дві тисячі гривень – це просто супер багато за консультацію з психотерапевтом, але подивившись на ціни в цьому, в тому ж Mindly, де там люди з невеликим досвідом, молоді, беруть за п'ятдесят хвилин, там хочуть вони п'ять тисяч гривень, сім тисяч гривень. Ну, чесно, я не розумію, чи дійсно хтось платить за це такі гроші. Все, друзі, я розумію, відео е, вийшло дуже сумбурне, мабуть, я <laughs> спробую це якось змонтувати, хоча все-таки, що вже зняв, те зняв. Будь ласка, підписуйтеся на мій YouTube канал. Я розумію, що відео про парфуми, про косметику, все-таки це не так цікаво, як якісь життєві теми, а життєвих тем тут буде також вдосталь. Тому, будь ласка, ставте лайк, коментар. Дякую вам велике за перегляд. Будь ласка, підтримайте мене. Побачимося в наступних відео. Усім па-па.